Зараз пробуємо докричатися до Вест Кірібаті. Коротше, країна в океанії. 13 тисяч кілометрів. Тихий океан. Біля Нової Зеландії десь острови. Не знаю, вийде чи не вийде, чи почує. 13 673 кілометри. Десь він якось сюди попав і не відповідає. Ну, буде, то вставлю з QSO відео. Все таки є. Кірібаті відповідає. Зараз подивимося, чи прийде від нього рапорт. Та. Прийшов. До речі, не видно. <clears throat> 0,7, мінус 0,7. Ну, я його гірше приймаю, ніж він мене. Саме цікаво, що в мене антена вертикальна, я не знаю, яка в нього антена. Але він рапорт дає. Ну, побачимо, чи буде QSO, чи не буде. От є QSO. Лог. Файл. 13 673 кілометри. На вертикальну антенну. Країна в океанії.